Ну що ж, Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Всі ви знаєте, я вже казав у відео цих на вихідні, що в суботу мій другий канал Denis Friendly, на якому я недавно, не знаю, чи десь, десь, ну, на початку січня, десь дев'яті-десяті числа, тепер ці вже, набрав десять тисяч підписників. Було на ньому десять тисяч п'ятсот і YouTube заблокував. Через те, що я просто взяв чупа-чупс і його почав, ну, знаєте, як сосати, тако, швидко, ну, я вже пояснював, що, типу, дуже швидко, ну, я не хочу показувати, бо то знов пристане. Махати, махати чупа-чупсом по роті, YouTube подумав, що це я показую не чупа-чупс, а самі знаєте що, і заблокував. І так як я зняв штук дванадцять, без бану не обійшлося через те, що е, YouTube дає три страйки. Якщо ти порушуєш три, YouTube банить. А я не то, що три порушив, я чотири вже порушив. чотири, бо того, що четвертий страйк. Я не знаю, там, походу, із дванадцяти чотири відосів було заблоковано. Де, але головне, що всі дванадцять було е, про Чупа-Чупс. Просто YouTube зразу бот зловив чотири відео, а він ще мав ті всі решти доловити. Але він вже не успів, бо то і так він зразу вхопив чотири відео, все, чотири страйка, все, канал полетів пожиттєвий бан. Я кидав апеляцію, поки що відмовили мені, типа, ну, самі розумієте, відхилили, не прийняли. Дивився по пошуку, ну, що робити, що кажуть ці всякі блогери, що, що тут треба робити, не панікувати, головне. І сказали, що десь, можливо, за тиждень або за місяць вони вже розгляне справжня людина, не бот, і, можливо, розблокує ваші, ну, мій канал. І то під знаком питання. Та. Так що я вирішив зробити перерву, скажем, зробити паузу у своїх відеозйомках. Самі розумієте, по-перше, цей канал був для мене теж цінний, другий канал. Він зареєстрований десятого червня дві тисячі двадцятого року. Це свята дата для мене. По-перше, десяте число — це моє любиме, і ще плюс круглий рік двадцять двадцять. Дуже добре. Правда, ну, знаєте, якщо канал не розблокують все-таки ніколи, то хоч слава Богу, що горизонталки там перегляди не набрали. Але я, знаєте, думав собі, ну навіть якщо не набрали, я би вас, я би його м, рекомендував би на цьому каналі у спільноту, чи, наприклад, в нових відосах ви би переходили, щось там лайкали горизонтальні, у ті за двадцятий рік. Ну, вже немає. Поки що, ну, в ближчі наступні тижні не будемо точно, напевно, цього каналу. Вони відхиляють апеляцію, вони вже скидають, ми не будемо приймати ще раз апеляцію, як ми вже вам дали відповідь, що не розблокуємо канал. Значить, треба через тиждень, а то через місяць подавати. Тому нічого не вийде. Тому, я думаю, якщо YouTube такий мудрий, він би хоча б міг попередити, бо я ж не, ну, типа, я ж Як то, наштампував дванадцять відео. Він би міг дати, ну, типу, він дає, блокує відео, але хоча б канал зробити живим, щоб він був живий. Ну, добре, я порушив три страйка. Ну, замість цього не блокували би мій канал, а просто м- обмежили публікацію. Канал живий, але, допустимо, вони півроку не дозволяють загружати туди відео, хоча б. Або два, або три місяці вони не дозволяють. Через те, що я порушив право. Ні, вони зразу перекреслили мій канал, відправили в могилу. І не знаю, чи я воскрешу з тої могили. Тому, раз такий YouTube наглий до мене, я наглий до нього. Нічого не ціниться, то я теж не буду цінити. Я розумію, що, е, що це бот робить, але як вони влаштували, як вони написали правила ці Ютуба, і бот підчиняється ним, то я теж. Раз мій канал заблокували, я заблоковую кожен день відоси. Що це означає? Я іду з Ютуба, ура, на кінець. На кінець я вже йду з Ютуба. Тобто публікацій вже не буде кожного дня. Шорти, мабуть, я залишуся ще все-таки знімати, так як вони все-таки приносять актив, приносять підписників. Поки що я не знаю, можливо, і шорти не буду знімати, поки не побачу, що підписники стануть. Тобто тепер підписники рухаються. Було двадцять п'ять п'ятсот, тепер шістсот. Як я постав, подивлюся, ну, що я не публікував там, допустим, протягом двох-трьох днів шортів, і, допустим, підписники стали не рухатися, доведеться шорти все-таки далі загружати. Ну, зато будемо купувати реакцію тільки на шорти. Так. Ну, будемо по десять знімати. Бач, вибачте, но я на кінець оцей рік реально, скажем, який змінить канал. В плані того, щоб я не кожен день публікував, самі розумієте. Я хотів як краще, я той канал теж так любив, бо то, що цей канал я невдачно створив. Я цей канал мав зареєструвати десятого червня. Получилося з шістнадцятого року. Пройшло сім років. Ну, взагалі-то пройшло чотири роки, коли виявилося, що я був у двадцятому році, мені вибило, що ти вже воно до двадцятого року показувало, що десятого червня, потім показало у двадцятому, що одинадцятого, бо там часові пояси рахувалися. Типа я створив по американському часу десяте червня, а потім пере... YouTube переключив на наш час, київський, і все, і вийшло, що я одинадцятого зареєстрував. Тобто невдало я зареєстрував цей канал. І мені випала можливість, ну, я купа ще своїх за десяте, теж за круглі числа двадцятого реєстрував, але, розумієте, я вчора попробував той ще свій, ще один канал, де я теж м, десь п'ятдесят відео за двадцятий рік, і той канал за двадцятий рік створений, теж шорти познімав. Суцільні нулі, взагалі не залітає. Я хоча б думав, YouTube змилосердиться, якщо він відправив у бан е, другий мій канал, то хоч цей почне піднімати і попередній, ніхуя подібного. Нічого не сталося, той канал мертвий і не підніметься.
Тому це єдине, я мушу піти з Ютуба. Бу- Зробимо, так скажем, паузу. Паузу між роликами. Кожен день не буде виходити. Раз воно такі наглі, раз вони такі мудрі, то я теж буду мудрим. Я знаю, зато ви вже будете раді. О, він кожен день не знімає. Все, він вже кожен день не знімає. Зараз запитаєтесь, а що круглих часів? Я не знаю, я знаю, що буду шорти знімати круглих. А мабуть, вже горизонталки, поки що ні. Поки не розблокується канал, я нічого не можу вам гарантувати, нічого не можу публікувати. Вибачте, але YouTube мене довів. Це дійсно рік, який все перевернув. Дійсно найгірший рік. Я не знав, що так станеться. Через якийсь чупа-чупс. Здавалось би, безобідна дрібничка. Просто сосав чупа-чупс по приколу. Ні, порахував сексуальний контент. Ні, то ні. Більше не знімаємо. Взагалі горизонтальний контент. Він і так не набирає, хоча Маланка нам сто переглядів майже під кожним відео приносила. Але це капля в морі, це нічого не вартує, нічого не ціниться. Тому я йду з Ютуба, але шорти буду випускати, короткі відео. Суто ці відоси не буде, скоріш за все. Десь буде. Періодично десь будуть виходити відоси, можливо, горизонтальні, не знаю коли, бо в мене тут уже одна ідейка є для нового відео, і це не реакція. Але не знаю, коли це захочу зняти. Можливо, на днях, а можливо, ні. Так що я на кінець себе заставлю не публікувати відоси. Шорти так, великий контент ні. Раз YouTube для мене став ворогом, вибачте, але я стаю ворогом для ним, для нього. Та. І мені байдуже, скільки він мені приніс підписників, переглядів, якщо він така тварь і блокує мої, мій другий канал, який сам допоміг по шортах розкрутити. Тому такі справи, на цьому все. Не чекайте відео скоро, не знаю. Коротше, відео кожен день вже не чекайте, коли вийде, тому тоді вийде. Шорти будуть періодично десь виходити. Коротше, мушу йти з Ютуба, раз воно таке так до мене, раз воно мені обернулося задом, а не передом, з жопою, а не лицем. Ну, значить ми так робимо саме. І мусимо йти з Ютуба. Добре? Дякую, що ви мене підтримали весь цей час, що ви коментували. Я хоч надіюся на вашу підтримку, що як я не буду публікувати, якщо мені вийде вже, я, я заставлю себе не загрузити. Я заставлю себе не то, що не загрузити, не зняти. Ні, жоден контент. І я надіюся на вашу підтримку, що ви б хоча б прокоментуєте от ті Болгарія відоси, що я ще знімав в тому році, замість цих відео, які не будуть вже більше виходити. Ну, ці наступні дні, через те, що я не буду спеціально знімати. Через те, що мене провчив YouTube, а я тепер його провчу. Ясно, що їм до одного місця, але я мушу якісь міри приймати, розумієте? Мушу, раз до мене погано відносяться, значить я до них теж погано мушу відноситися. Тому хоча б є, заходіть в список відтворення, там є Болгарія. Ті відео, які ви не дивилися, прошу подивитися, прошу лишити хоча б по одному коментарю з кожного. Мене коментувало по тридцять людей, кожен з тридцяти нехай залишить. Ну, від сили двадцять хай буде, п'ятнадцять, аби якийсь актив був. Добре, з вами був Денис Дружній. На кінець я відпочину від цього Ютуба в плані великих відосів.
Ну і стріми <laughs> точно вже скоро не чекайте, стріми тим більше не вийдуть. Бо стріми я взагалі на останній план ставив. Ну якщо вже цей контент великий не виходить, то стріми взагалі до побачення. Добре. Колись, можливо, наладиться, але поки що погані у мене новини, погані у мене справа з Ютубом. Ютуб почав на мене дуже злий, бо щось йому не сподобалося. Я кажу, міг би просто заблокувати контент. Ну, заблокувати, щоб я не грузив впродовж там місяця, ну півроку, але канал був би живий. Ні, він на блокування. На блокування, то ми ставимо на блокування свій наступні дні контенту. Та, тільки шорти. Все. Всім пока, дякую, що дивилися. Побачимось. Якщо десь колись, та.